Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Ну, сьогодні огляд актуальних новин, актуальних подій. Така подія, мимо якої я не міг пройти поряд. З'явилося фото, що опори Кримського моста чомусь то устали, втомилися. О. Ну, відповідно, хочу подивитись, чи фото справжні, і чи дійсно там опори вже дишуть на ладан. А? Хоча тріщини по опорам, ну, аналогов нет. Як і все, в принципі, на Росії. Ну, добре, поїхали. Ось якраз знайшов цю фотографію, щоб налаштуватись як слід. Добре, дякую за всі відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи це справжні фото опор Кримського моста? Хай скажуть руни правду. Наутіс. Гево. Райда. Да, такі справжні, да. Гаразд. Наутіс, Гебо, Райдо. Ну, всі три руни позитивні, всі три руни кажуть так. Да, до речі, ставте, будь ласка, лайки і підписуйтесь на канал. Дякую. Ну і заходьте на вкладку «Спільнота» в наше сообщество. Там актуальні новини по каналу. Дивіться. Ну, це да, це ось, бачите, доля його така, да, грубо кажучи. Це і про випробування тяжкі, ну, пам'ятаємо, вибухи там якісь незрозумілі були, да, і так далі. Ось вам Гебо. Це партнерство, явно так. Ну, тобто, що я роблю висновок, що то спланована операція була, та? А ось Райдо, ось, власне, дорога, ось, власне, сам міст, якщо хочете. Тобто операція була стосовно чого? Стосовно моста. І певні договори, якщо так. Цікаво. Ну, а раз, сильно світити не буду. Це я запитав, чи справжні фото. Давайте тепер за тріщини конкретно спитаємо. Дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи справді опори Боже. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи справді опори Кримського моста потріскалися, так як на фото? Хай скажуть руни правду. Ансус перевернутий. Кану перевернута. Іса. На жаль, на жаль. Фото то справжні, да, схоже, що підмальовані. Ну, тому що дивіться, що падає. Ну зараз. Ансус перевернутий, Кано перевернута, Іса. Ось Ансус відразу. Брехня, дезінформація. Ага. Тобто, ну, чи справді так потріскались? Да ні.
Схоже на те, що ні. Я так підозрюю, що скоро спростування інформації з'явиться. Якби, а на жаль, хотілося б. Дивіться, але все рівно, Кано перевернута. Сумні новини по мосту є. Хай не настільки він потрісканий, якби там, як на фото, та? Але пошкодження в нього є. Не так там все гарно і красиво, як росіяни розповідають. І ось бачите, падає Іса. І сумні новини, до речі, стосовно чого? Да, стосовно блокування. Мост то закритий, наскільки я зараз знаю. І що ж то, а? Раптом. Угу. Диму без вогню не буває. Тобто, ну, схоже, що дійсно там якесь пошкодження конструкції є, але не таке, як на фото. От як конкретно фото, це, знаєте, ну мені фотошоп прийшов в голову. Ну, от реально. Ви знаєте, я Росію не жалую, уж тим паче заспокоювати б їх не став. Аж ні разу. Ну, гаразд. Ну, да, добре, давайте запитаємо. В принципі, я робив розклад на Кримський міст, що буде йому літом весело. Ну, давайте запитаємо, чи все-таки обвалиться, чи ні. Ну, цікаво. Добре, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи влітку цього року буде якась бавовна на Кримському мосту, чи вибух, чи, можливо, обвал конструкцій самий по собі? Хай скажуть руни правду. Вуньо. Гебо. Так, Евас, ну, прямий, по ідеї. Все таки довертаю початок. А, ну добре, розкладу. Так, ось вам Тейвас випав. Беркана, ну тут явно перевернута, довертаю по часовій. Іса. Ага. Ой, краса, ой, краса. Ой, яка сумна новина, як то кажуть, да, а щось плакати не хочеться. Ну добре, трохи позлорадствували і вистачить. Дивіться, що в нас тут. Ось радісні новини, здійснення мрій. Ну, я думаю, здійснення мрії всіх українців, щоб той міст завалився к такій матері, да? Ну, ось дивіться. Ось приліт. Не дать, не взять. Це приліт по мосту. Да. Сам, схоже, що не втомиться, все-таки ще постоїть до кінця літа, да? Ну, але, вирок йому вже винесли, якщо так. Дивіться, Вуньо, чому? Да тому що ось Гебо, партнерство, якась співпраця. Ну, зрозуміло, це мені бачиться як операція. Да?
Для чого та операція? Для чого те партнерство? О, щоб деградацію зробити. Ну, зрозуміло, приліт і руйнування. А ось далі падає що? Падає Евас, рух, ну, відповідно, розвиток партнерства, знаю, якийсь там план, щось такого плану, перевозка якоїсь зброї, там, підготовка її, т.д. т.п. А ось, до речі, рух, і що падає? Блокування руху. Угу. Оце якраз все, щоб закрити той міст, уже, щоб він зовсім функціонувати припинив. Отаким от чином. Ну, ось приліт, ось деградація, ось вам блокування. Все, міст заморозило. Будемо так говорити. Чудово, чудово. Чекаємо, чекаємо. Плакати за ним не будемо. Однозначно. Ну, все, добре. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання і підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі і нехай щастить!